Дві людини загинуло внаслідок ворожих обстрілів Запорізької області. З ер ес зе ве атакували Гуляйполе, де вбили літню жінку, а в Оріхові було влучання в житловий будинок. Там виникла пожежа, кілька годин тривала пошукова операція, але, на жаль, врятувати господаря оселі не вдалося. Він загинув під завалами.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сорок п'ять ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків, квартир та автомобілів.
Напруженою залишається ситуація на лінії зіткнення в районі Кам'янського. Ворог намагається просунутися, та наші сили оборони відбивають атаки окупантів.
За Кам'янське йдуть дуже важкі, дуже важкі бої. Е, Противник наступає, е, намагається наступати. Да? Ми його намагаємося звідти вибити. У них дуже велика кількість людей, і вони їх не шкодують, в них втрати в рази більші, ніж у нас.
А у Нацгвардії показали, як знищують ворожі безпілотники на Запорізькому напрямку. Оператори безпілотних авіакомплексів двадцять третьої окремої бригади «Хортиця» успішно збивають російські дрони прямо в повітрі, передусім рятуючи життя своїм побратимам. Так, з початку місяця вже знищили тридцять три «Молнії», два дрони «Камікадзе» та один «Орлан-тридцять».